Сесійний день в Житомирській обласній раді розпочався бурхливо, але не в сесійній залі, а в холі облдержадміністрації. Громадських активістів не пускали наверх, але відштовхнувши охоронців, люди все ж пройшли до зали засідань. Декількома хвилинами раніше група активістів з Новоград-Волинського також піднялась до сесійної зали, де невдовзі стався неприємний інцидент. А починало все з мирного мітингу.
Нашим депутатам хватить уже спати, треба проснутися, треба вислухати людей і нарешті вже задумуватись над тим, що в країні сталося.
Люди не задоволені рішеннями нової влади. Кажуть, всі вони стояли на Майдані та обурені, що з їхньою думкою зараз ніхто не рахується. Тому до обласного центру приїхали самі, щоб влада нарешті звернула на них увагу, розповідає житель Новоград-Волинського Віктор Тарасович.
Та які вимоги? Це дратує все, що Майдан пройшов, а все як було, так і лишилося. Знаєте, на мій погляд, мені здається, що воно міняється ще гірше. Тому що як раніше ці посади призначалися, ніхто не бачив, нікого це не цікавило. В народу велика цікавість до призначення цих посад, народ за щось воював, він щось хотів. І тепер ми в Новоград-Волинську сидимо, і ніхто на нас не звертає уваги. Ми хочемо призначити, щоб призначення йшли через Майдан, щоб вони хоча б нас запитували, чи достойний цей чоловік, чи недостойний. Вони використовують цю ситуацію якби для того, із війною всім, щоб ці призначення прийшли зверху, ну і якби вони починають чи торгувати цим, чи що.
Мітингуючі вимагають представити нового голову Новоград-Волинської райдержадміністрації і зробити це, враховуючи думку народу.
По країні взагалі практично третина тільки призначена голів районних адміністрацій. Так. Люди займаються виборами, займаються всім, хоча е, понад хатою їздять машини з пушками, так? І це не є нормально, коли сьогодні голова районної адміністрації є фактично е, керівником оборони міста, тому що військові частини уходять, лишається пусто, і завтра нас можуть десять чоловік підготовлених людей російської армії захопити, розумієте? І коли керівництво в місті, в районі, в місті є міський голова, в районі немає. Нас це не влаштовує. Має бути призначений негайно е, голова адміністрації, а не чекати вибори, потім ще кілька місяців після виборів. Я боюсь, що навіть складів сьогодні охороняти у нас е, не буде кому, тому що військові пішли, місто голе.
Мітинг продовжився на четвертому поверсі, а за плакатами пішли і вигуки. Особливо емоційно майданівці відреагували на появу екс-губернатора Житомирщини Сергія Рижука.
Геть Рижука! Геть банду! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Вам не соромно приходити? Обікрали все Житомир і прийшли?
Після словесної перепалки екс-губернатор мало не отримав по обличчю, але на цьому інцидент не завершився. Під час перерви Сергія Рижука облили зеленкою. В обличчя не влучили, але одяг колишнього чиновника зіпсували.